Тут ось ниточка така. Ми зачіпляємо на крючечок і вішаємо в коптільню.
Це ось робоча зона, де, де відбувається набивка батонів і кліпсується відразу. Купив курси, потім почав робити по цим рецептам. Ну, мені сподобалось. Зараз з'явилось таке от автоматичне обладнання, за допомогою там педальки можна, бо раніше було це все ручне. І також з'явився кліпсатор, <laughs> бо також раніше все, все вручну обв'язувалося ниточками. От.
Він мені каже, що мам, треба оце допомогти, оце, оце роби.
Шукаємо клієнтів йому на смачні ковбаски. Також створюємо сторіночку в Інстаграмі. Там Полінка займається дизайном, всякі фотографії, і розробляємо логотип, зараз підбираємо активно.